У скрутні часи кожен лісовий ельф ладен стати на захист Атель-Лорена, адже з перших літ життя вони вчаться володіти довгим луком. Тут стрільба з лука – це не просто мисливська навичка, а головне військове вміння. Коли ельф досягає повноліття, його врочисто приймають до родового загону вартових галяв і покладають на нього обов'язок пильнування однієї із частин лісу. Такі вояки не потребують ані пожитку, ані прихистку. Ліс їх годує, береже і направляє. Чатуючи хащами, вони шукають зайд, що насміляться порушити спокій священного краю. Якщо дозорець запримітить непроханого гостя, він хутко подає знак, і вмить зелений світ оживає. Звідусіль з'являються гострозорі мисливці, що ступають лісом, не видаючи ні звуку. Лише мить, і зайда зникає у вічній пітьмі, навіть не збагнувши, що сталося. Щораз, як в Атель-Лорені сурмлять воєнні роги, вартові галяв становлять осердя війська, загони досвідчених лучників, здатних винищувати ворожі сили ще до того, як битва справдешньо почнеться. Кожен ельфійський рід стає плечем до плеча на полі бою, і численні дружини зливаються в одне військо під керуванням лордів і леді лісу. Лісові ельфи воюють інакше, ніж інші народи та раси. Для стороннього ока їхнє військо може здатися хаотичним, ніби неузгодженим. Однак це лише облудний фасад. Кожен загін вартових галяв має волю діяти за велінням командира та водночас самостійно знаходити слушну мить, аби завдати смертельного удару. Тому їх лави розтікаються, наче осіннє листя, що підхоплене бурею, то наступаючи, то відступаючи, але весь час обрушуючи на ворога зливу стріл. І перед тим, як ворог устигне збагнути, що діється, його ряди будуть зламані, а тінь смерті ляже йому на плечі.